За мир і єдину Україну молились сьогодні парафіяни церкви Київського патріархату в Криму. Близько 150 людей прийшли до головного собору в Сімферополі. Дехто в вишиванках, дехто вперше. Такі зізнаються, що принципово перестали ходити до церков Московського патріархату і прийшли саме сюди. Але кількість храмів Київського патріархату на окупованому півострові весь час зменшується. Наразі їх залишилося всього 9 замість 15, які були до анексії Криму. Закриття загрожує і головному храму, будівлю якого орендують. Досі орендна плата була символічна – 1 гривня на рік, але так звана влада Криму вимагає сплачувати оренду за комерційними цінами, а це 600 тисяч гривень.
Сьогодні культурним центром для всіх українців є саме Українська православна церква Київського патріархата. Тут і недільна школа, де діти можуть вчитися українській мові і літературі. Тут і культурний центр, де люди просто можуть спілкуватися.